Все, спакувалися, зараз будемо вирушати. Ще заїдемо по баночки коли візьмемо, щоб не так було жутко, бо я чувствую, я, коротше, нічого зранку не їв, і я думаю, що, блядь, буде жорстко. І мене вже верне нахуй. Бо такі діла, братва. Так що дивіться, далі буде цікавіше. Приїхали на заправочку. Пробки конкретні сьогодні в Варшавці. Не знаю, вже наче й обід, вже мали б і розсосатися, так би мовити. Що, заправляємося і далі рухаємося. Так що так от, Варшавка, сьогодні тепло, піздець. Блядь, от в Варшаві тут завжди пробки, їбать. Що не поїдеш? Яка зараз година? 11:39. Блядь, вже мали б всі бути на роботах. Така хуйня, хуйня, блядь. Приїхали на локацію, нахуй. І, коротше, тут терен приватний. І хуя, що тепер робить? Піздець. Ще десь щось шукати може. Десь може поблизості десь якийсь заїзд є до річки. Так що шукаємо, їбать. Піздець, блядь. Диви, камера, нахуй, знімав, все, природа єбануться, блядь.
Приїхали куди, блядь, хуй.
Але воздушок тут свіжесенький. В общем, їдемо на пляж нудистів. Ой, бля. Пристібаємося обов'язково, бо, блядь, понадивлюєшся на тих типів, які їздять, як рамсиста. Дивіться, пацани. Ха! Що це за... <laughs> Що це за цей, блядь? Що за вбивця, нахуй? А ну дивись. Можна? Можна. Я не знаю, блядь, бро, чи ми його проб'ємо, нахуй, чи не проб'ємо. Коротше, братішка, заводь, поїхали. Все, а ми вже включимося вже безпосередньо на плазі, нахуй. Звісно, цього і варто було очікувати, але хто не пробує, блядь, той не п'є шампанське, їбє мать. Ні, ну, звісно, тут сети такі капітальні, да, як мене казав дід, капітально. Капітально чітко. Коротше, в чому хуйня, коротше, це вікно, і відражається панелька, і дуже погано видно.
Сейчас нормально видно, вон.
Ну, зараз да, тому що тіньку. Тільки виїжджаєш на сонечко, і от бачиш ці лежачі, типу, альо поліцейські, і їх дуже тяжко побачити, якщо не, ну, якщо ти не уважний, да. І можна в'їбатися так добре, що і мотор оставить. Їбать, ми заїхали.
Это что такое было?
Духовку, блядь.
Кого убили?
Це, блядь, тут під мостом сідати, і тупо сідати і відкривати, блядь, оселедець і їсти.
Нахуй мы едем туда?
<laughs>
Oh, shit.
Oh, shit, блядь.
И что было? Сейчас колеса оставим, было.
Йоб твою духовку, це піздос, блядь, пацани.
Ёб твою мать, блядь, в натурі ми кудись.
Куда ми заїхали, їбать?
Диви, він щось неправильно показує, поняв?
Ох, Ой, їбать. Ні-ні-ні, все правильно. Он бачу дорогу якусь. Мене їхати. А це дивіться, пасочки, я не знаю, як у вас, от в мене лічно. От нема такої локації, там, де не було б людей. Якщо тобі кудись треба їхати, да, от ти собі ходиш десь там, ну в таку глуш заїхав, і, сука, десь з'являється якась людина, нахуй. Просто піздець, не заховаєшся ні.
Ёпта, дивись, яке тут. Ебать, а что тут такое, нахуй?
Бать мой хуй.
Алло, блядь.
У, що ти, бля? Блять, оце локація тут нахуй, не?
Снимаешь?
Знімаю, брат.
Оператор, бля, ты что, бля?
Дивись, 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 щас, щоб не клюнуло, їбать.
Опа.
Ти знаєш, я приємно здивований. Зараз, коротше, вийдемо. Ще покурим, туди їдемо прямо, нахуй, десь.
Я его все ебал, бля.
<laughs>
Нихуя себе, отвечаю, я знал, что это.
Єбать, чувак, диви, який тут, блядь, бензо нахуй, піздець, їбать.
Сука, не хочеш на сонце вставати, блядь.
Давай, о, сюди. О, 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 ёб твою духовку, нахуй.
І що, бля?
Переїхали, тут ще люди якісь там, коротше, треба на роботу ходити, а не, їбать, а то їбланить ходить. Нахуй.
Я його все їбав, я сторіс буду записувати, блядь.
Виходимо, бля. Чуєш? Але тут їбать тут день. Коротше, я тут ніколи не був. Коротше, братва, я в ахуї. Не знаю, чи поїмо ми сьогодні сюрстрьомінга, чи не поїмо, перегаємо тут. Ну тут, звісно, жесть, піздець. Людей просто піздець. Приїхали, коротше, знімаємо, блядь. Люди дивляться, <laughs> як на долбоєбів. Пацани, я не знаю, блядь, ну кайф, кайф, кайф. Я давно так не гуляв, вон мужик, блядь, ногу чеше. Це, виходить, якийсь нудійський пляж. Що з того, що я бачу. Єбать, вівчарка. Диви, яка вівчарка, блядь. Я ще хочу що додати, так це те, що ми просто їхали рандомно взагалі на іншу локацію і чисто випадково ми сюди потрапили. Це такий екшен. Пацани, клас, клас. От даже здається так, ну піздець, блядь, ми взагалі не шукали цю локацію. Ти що, зато, коротше, пацани, хто додивиться відос до кінця, блядь, я скину вам локацію. <laughs> Тут можна не тільки знімати, тут можна ще і там подружку привезти, і там туди-сюди, блядь, на закат подивитися. Все, давай йдемо.
Так, світ, <laughs> Бодя з яким столиком, короче, тулить по піску. Дивіться, яка локація просто, так? Річка висохла. Бля, вона якась <laughs> в болото нахуй. Що?
Єбать, тут корови ходили, походу, єбать.
Я його все їбав.
Так, ну як по мене, ідея люта, люта. <clears throat> Рибаків дуже дохуя багато. Вот, і походу хтось там ще сидить зверху, блядь. Масянчик іде он. Так дуже повільно, що прям пиздец. Давай быстрее, блядь. Ой, короче. Делаем контент. Ну, то ти включив, да?
Да.
Начинаем рубрику «Тест сюрстрьомінга». Не знаю.
Бодя буде відкривати.
Такого ніхто ще не робив, ну, по крайней мере, в Варшаві. Таке, знаєш, наче як. Ой, бля.
Блять, коло моє забери нахуй.
Єбать.
Я ебу. Що жорстко, нахуй, я ще не занюхав. Да ебать. Я ебу. Фу, ебать, воно реально воняє. Хто думав, чи воно воняє, чи не воняє? <laughs> Воно воняє. Дуже жорстко. Фу, блядь. Ні, воно реально воняє. Воно воняє піздець. Хто <laughs> хотів затестити, чи це правда, чи ні, я вам можу сказати 100%, що правда. <laughs> Пробили, а воно вже так воняє. А ти хотів ще з'їсти цю хуйню. Ні, їсти я точно не буду, нахуй. Відкривай давай до кінця.
Це такі, знаєте, відчуття, фу, наче, фу, їбать. Наче такі, фу, реально ці, дохляк, їбать. Дохлий хуй якийсь, фу.
Коротше, знаєте, як воняє, коли здохла собака? <laughs> Оце примерно те саме. Ну, кстати, от зараз я не чую запаху поки що. <laughs> Я тут, ну, на відстані метра, типу, я не чую. Поки що. Вітер просто не в мою сторону дує. Та давай, відкривай його вже нахуй.
Головне, сильно дуже не внюхуватися, блядь.
Фу, я отвечаю, я як занюхнувся, я отвечаю, я як занюхнувся, я сразу чуть не блюванув. Вот сразу рвотный рефлекс максимальный просто. Вот рвотный рефлекс сразу. Моментально просто.
Я їбав.
Давай же открой его нахуй. Я ебать, очкую подходить жестко просто. Каже, не, блядь. Жестко нахуй.
Ого, ще зригнув нахуй. Що?
Ебать. Сука, ебана, блядь.
Покажи його ближче, нахуй.
Фу, ебать.
Єбать, воно дуже вонюче, отвечаю. Короче, я зняв.
Їм.
Та ти йди нахуй, ти що гониш? Реально будеш їсти? Давай. Фу, ти йобнутий нахуй. Єбать, ну це жорстко нахуй. Ти викинув взяв, блядь. Нахуй ти викинув. Я не можу, блядь. Блядь, я хуй знаю, як передати цей запах. Це просто прикиньте, от збили собаку. Колись там, знаєте, як в Україні, блядь, на узбочині лежить, вона оце розкладається. Ти підходиш до неї і просто так жорстко втягуєш цей запах. Оце щось похоже, їбать. Фу, їбать. Ні, це пізда. Це нереально. З'їсти це нереально, типу. Ну. З'їсти це нереально.
Не рекомендую, ну його нахуй.
Фу, їбать.
Ебать, тупо як.
Пойди руки хочарить. Ходором, блядь. А я навіть не можу наважитися понюхати, підійти ще раз. Просто сразу <laughs> максимально жорстко вонюча хуйня. Єбать, отвечаю, воняє тупо нахуй дохлою собакою, блядь. Яку, блядь, розложили вже лічинки, нахуй. Фу, блядь. Як же це жорстко, нахуй. Пізда. Щоб ви не думали, ми убираємо за собою. <laughs> Коротше, зняли ми відос. Жорстко вийшло. <clears throat> Дуже-дуже вонюча фігня. Максимально. Фу, я в ахуї.
Що тут твориться, блядь? Ригачки, какачки. Ну, ось дивись. Фу.
Я ж нюхати не хочу, їбать.
Тепер як його стіл обмить. Диви, даже мухи, блядь, злітаються мухи. З'їбалась. Максончик хоче занюшить. Вот. Нагадаю, сюр. Мать його стрьомінг, блядь. В топовій локації.
Давай, блядь. Ебать, отвечаю, воняє тупо нахуй дохлой собакой, блядь.
Пиздец.
Яку, блядь, розложили вже лічинки, нахуй.
Так серйозно, такий, да, якийсь такий специфічний запах.
Пизда.